Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі для вас із Polski. Сьогоднішнє відео — це відео про розсаду в гуртожитку. Так, сьогодні будемо сіяти мікрозелень. Ця ідея я загорівся ще в Україні, коли ходив до школи. Тоді я пам'ятаю, перший раз я посадив пшеницю, але в мене нічого не вийшло, тому що пшениця була не оброблена, вона просто зацвіла. Я пішов в магазин і купив вже оброблене насіння сьогоднішнє. Тому я надіюся, що все сьогодні вийде. Сьогодні ми будемо сіяти. Перше, це редьку. Друге, що ми будемо сіяти, це гірчиця. Ну і посіємо і посадимо ще цибулю. Я думаю, в салат вона якраз підійде. Тому розпочнемо. Перше, що для цього нам потрібно? Перше, перекись водню. Це для того, щоб побити якусь інфекцію, обробити насіння і для того, щоб сама шкарлупа в насінні, вона стала м'якшою і насіння краще проросло. Тому друге, це ми будемо сьогодні садити насіння на вату і на бінт. Подивимося, де краще. Ну, саме насіння і пляшка для того, щоб зробити основу для горщика, бо купляти я не хотів тут. Ну і ця пляшка для цибулі. Ми посадимо цибулю на воду, подивимося, за скільки вона проросте і взагалі. Тому що авокадо я от посадив. Воно розкрилося, але чому ще корінці не пускає. Тому для цього я купив ще одне авокадо і посаджу ще раз. Тому подивлюся, чи воно взагалі проросте. Зараз я підготую наші бутилки, зроблю з бутилок горщики і покажу як. І будемо садити, будемо сіяти мікрозелень. Ось так в мене вийшло. Чому я так зробив? Тому що потрібно, щоб вода не застоювалася, вона завжди має. Лишня вода завжди має збігати, а те, що залишиться на ваті, те, що бере вата, воно має тримати, тому що якщо переливати мікрозелень, вона згниє, а якщо не доливати, то вона засохне, тому що корінці підсохнуть і все. Тому робимо таку основу. Зараз будемо сюди класти вату або бінта і на нього вже сіяти. Перше, напевно, гірчицю, а далі зробимо таке саме для редьки і посадимо ще цибулю. Ось так я придумав. Думаю, не буду на цілу вату. Думаю, вату покладу в бінт і замотаю. Пробив дирки, щоб стікала вода. І зараз намочимо вату з бінтом. І обробимо насіння і посіємо. Все, ось так вийшло. Ось така буде в нас. Ми зараз будемо сіяти. Ось таке насіння. А ми попробуємо. Хватить, попробуємо на перший час. На перший раз попробуємо. Зараз трошки я його порозподіляю, щоб не дуже густо було. Даже сюди ще можна додати зараз. Підсіємо. Все. Ось так розподілили. А тепер я налив перекись сюди, щоб було легше. І будемо обробляти їх. Трохи неудобно, бо треба перевертати по 100 раз. Але нічого. Все. Ось так обробили. Я вату намочив. І через, напевно, через 3 години буду поливати. Ну, як поливати, це я, напевно, буду трохи змочувати вату. І подивимося, що вийде за 10 днів з цього. Ну, в цьому відео ви цього не побачите, тому що це відео я тільки сію, а в іншому відео я вже покажу, який результат, чи в мене взагалі щось вийде. Зараз я його поставлю ось туди. В себе якраз там нормальна температура.
Вже як дороблю всі, я накрию. Як вже дороблю всі, я накрию їх целофаном і накрию зверху чимось, щоб не було ніякого освітлення, щоб не попадало туди сонячні промені. А тоді вже як проросте, поставлю на підвіконник і я продовжую. Зараз зроблю ще з одної пляшки таке саме. Потім посаджу цибулю і вже покажу, що в мене з цього вийшло. Ну що ж, вже пройшло пару годин, я доробив, вже і в магазин встиг сходити. Ось так в мене вийшло. Ось так, перша, друга і ось третя. А під низом воно все стікає. Ось таке. Ну, надіюсь, що воно щось проросте. У мене ще залишилось пів пачки і редьки, і гірчиці. А ось так я посадив цибулю. Якраз корінці тільки впустив воду, має щось прорости. Тому, не знаю, побачимо. Ось так в мене вийшло. Не знаю, що з цього вийде. Надіюся, що воно щось, ну, все одно воно має щось прорости. Побачимо, час покаже. На це я даю приблизно на пророщування воно має за 3 дня прорости, а далі вже ставити на сонце і за 5-6 днів має щось з нього вийти. Тому не знаю, час покаже. Все побачите на моєму YouTube каналі. Відео я викладу вже. Друге відео про мікрозелень я викладу вже, коли воно щось проросте або не проросте, і я покажу, що нічого не вийшло з цього.
Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео. А я пішов далі ставити його в шафу.